Доброго ранку, спокійного, друзі. Вас вітає канал Життя в селі, як воно є. І знову у нас ранкова поранка. Як хто вже мене слухав скоріше, то я розповідала, що ми даємо своїм в'єтнамцям. Е, тут у відрах е, картопля зварена, замішана зерносумішшю з пшениці і кукурудзи. <clears throat> До цього, коли ми варимо, коли ми варимо е, картоплю з зерносумішшю, я ще додаю, е, такі, такі маємо е, каструлі по тридцять літр, я додаю ще кулак солі і так зо дві столових ложки або три смальцю. Такий маємо, е, ну, хто тримає свині, то знає, що є різні смальці і такі різні, що вони не вживаються в їжу. Тому ми додаємо таке: сіль і смалець. <clears throat> Ну, там різні відходи кухонні, це таке, це вже дається прямо у відро. Там з яблук шкірка, лушпайка з картоплі, це все йде сире. Ну, хіба якщо не маємо що кинути в каструлю, щоб зварити, нема готового помитих бараболь, то тоді даю ще лупину варимо. Так що, друзі, така справа. Хто хоче знати більше про в'єтнамців з нашого досвіду, як ми м, тримаємо утримання, годування, спаровування, народження маленьких поросят, тих запрошую підписатися, поставити лайчик, включити дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. І будемо з вами слідкувати за нашим господарством. Зараз я це все діло маю таку, як бачите, толокушку. Ось таку чоловік зробив. І це все діло треба розтолочити. Розтолочити. Ну, я одною рукою не, не можу. Ось такі куски. І це все діло треба розтолочити. Як бачите, отут трішки плаває жир. Ну, нічого, це трішки можна, трішки допускається. І я це зараз розтолочую, чоловік зараз прибіжить. І будемо годувати наші свинки. Ага, ще забула сказати. Е, свиням ми не даємо в якусь там годину. Зараз, зараз на годиннику Сьома тридцять п'ять. І ми не даємо в якусь там визначену годину. Так, звичайно, потім може буде скоріше давати, даватися їсти. Але потім підуть якісь бур'яни, якесь таке во все різне, то ніхто вже ту картоплю і варити не буде. Але ми не даємо в визначену годину, ми даємо їсти тоді, коли виходить нам. Наші свині так привчені, що вони не роблять верески тоді, коли вони хочуть. Все рівно їм їсти не буде, навіть якщо вони почнуть кричати, то їм їсти не буде, а буде, будуть їсти тоді, коли виходить господарям. Так що продовжуємо. Це зварене розпустили теплою водою. Палимо на кухні, ось бачите, дрова, палимо на кухні, гріємо воду і е, до цього доливаємо холодної води. Учимо вже, щоб <clears throat> переходили на холодну воду. Бо пізніше покажу, чоловік буде ще робити поїлки. Ніби у нас є поїлки, але ще дещо треба трошки удосконалити. То чоловік зробить їм водичку, бо потім, коли підемо у поле, потім не буде часу, коли варити картоплю і замішувати ось таку тарабаху. Потім буде тільки мука, бур'яни і чиста вода з пипки. Поїхали. Що, Жулька, будеш мені допомагати, Жуль? Будеш мені допомагати? Так? Дивіться, яка вже у нас травичка гарненька починає рости. Сонечко вже так високо. Красота. Красота. Добре. Зараз ще одно відро принесу. Давай там ще одно відро я не принесла. Так, бо тут такі крики вже відбуваються. Хтось сказав, що в'єтнамські свині не кричуть. Ага, не кричуть. Ще як кричуть. Дивіться, чоловік накидав їм соломи на ніч. Все сухенько, все чистенько. Туалет у одному кутику. Як бачите, бачите, у одному кутику туалет. Так що все тут нормально. Все тут нормально. Так, хлопці, дівчата? Несеш? Добре, зараз будемо давати потрошки. Але най я трошки ще е, розкажу. Що розкажу? Що тут маємо, ще повторюся, вже у двох відео розказувала, що тут маємо на продажу дві льошки і два пацючки. Так? Бо одно, одну льошку собі лишаємо.
Тут маємо на продажу дві льошки і два пацючки. Це тут, з цих менших.
Дві льошки, дві льошки пацючок продані вже.
Ну, чи продані, чи не продані, вони є.
Як вже продані, вже продані.
Уже продані. Ну, то значить, тут лишається тільки пара.
Вже продані.
Льошка і пацючок. Тут лишається пара. Так, далі. Далі. А тут що?
Тут так само.
Тут так само пара вже продана, так? Так, пара продана, льошка і пацючок. То тоді тут лишається ще дві льошки і пацючок.
Так.
Тут з цих можна собі купити <clears throat> пару.
Так же о, пару.
Льошка і... Ну що, дві льошки і пацюк се лишає ще.
Дві льошки і пацюк.
Ну, ну, то хто собі хоче, то може собі прикупити. Ми маємо надію, що ці льошки вже спаровані. Хоча, ну, невідомо, але ми так думаємо. Бо сизий коло них сидів довго, то я так думаю, що спарувалися. Якщо навіть не спарувалися, то ми ще раз пустимо, будемо бачити, що буде який результат. Ні? Добре, добре. Ти не махай до мене руками. Ти не махай до мене руками, робимо все так, як має бути. Так. Хлопці, що тут у вас? Що тут у вас, слимаки? Слимаки, що тут у вас? А? Ні уроку. Буде файна ковбаса. <laughs> Ну, а що не буде? Буде. А ти, а подивись, іди сюди. Ходи сюди на секунду. Подивись, ти так не замічаєш, подивись, як хвостиками махаю. Які довольні, що ми вже з відрами прийшли. <laughs> Добре, зараз буде далі. Так що, хто би що там не казав, свині у нас не голодують. Даємо тоді, коли нам виходить, не тоді, коли вони кричуть.
Що ти?
Я про те, що даємо два рази на день.
Два рази не
Рано і вечором. Все добре, все добре, я сказала. О, цим відро ти повний висипав?
Так.
Ні в року. Десь які бочки. Хлопці, а у вас тут що? І тут відро. Так, на тих п'ятьох менших відро і на цих чотирьох великих теж відро. О, Боже, помагай. Тут на цих менших п'ятьох пів відра. І тут Пепа з кавалером. Тут теж пів відра. О, таке плямкання, кванькання.
Отакі справи. Так що все добре. Отакі тут є пипки, але вона е, просто це е, фірточка, чоловік обернув в другу сторону. Це все треба відкрутити і обернути туди, куди треба. Ще тут, бо, ще тут бочка буде, будеш класти на воду, ні?
Так. Тікай.
Боже, та чого я тобі надоїдаю? Що ти мене шпурлієш?
Не шпурлей.
Не давай багато, бо вони розкидають. Краще дати ще увечір трошки. Буде. Вони вже би їли зеленину.
А, що буде?
Га, якби буде зеленина, але де би її ще взяти? Ще нема? Так. Що ви тут вже з'їли? Ще трошки є. Давайте, давайте, наминайте. Наминайте. Так що тако, друзі. <clears throat> Добре би було на зиму, на зимову годівлю, добре би було бурак кормовий і хоч якась капуста. Ні, чоловіче?
Так.
Було би, було би люкс.
Посуньте піску це.
Бурак кормовий ми мали трохи, терли на терці, трошки е, зерносуміші до бурака. О, де, бо будуть сраки великі.
Хе-хе-хе. Я там всіх їшив. Що страшно.
Трохи е, зерносуміші до бурака і так давали сирий бурак їсти. Але добре би ще була якась капуста або якийсь твердий гарбуз, якби достояв до січня, до лютого, би такий гарбуз ще винайшли. Але де такий сорт гарбуза винайти, щоб він <laughs> тримався до січня, до лютого? Гарбузи гниють, але якби була якась капуста, наприклад, така як пекінка, або щось якесь листковення, то би був
Можна посіяти, можна собі посіяти кормової.
кормової, правда? Кормової пекінки. Або чогось такого, щоб мало листок великий. Добре би щось придумувати. Треба щось придумувати, бо цих свиней ми залишатися не хочемо. Поки що, поки якось так. Якось так. Кролики у нас поздихали. Кролики, може, дасть Бог, будемо починати, але це буде трошки пізніше. І треба шукати якісь Маточне поголів'я нормальне, прощеплене, пропоєне, <clears throat> таке, щоб було все зроблено до порядку. Отакі справи. Отакі колобочки. Колобочки. Ви колобочки? Так? Ви колобочки? Давайте доїдайте колобочки. О! О такі. Слимаки. Ей, які колобки. Ну, подивимося, якщо <clears throat> будуть льохи спаровані, воно покаже. За місяць ми будемо навіть борше видіти, чи вони спаровані. Вони будуть пузаті, пуза, пуза починають відвисати вниз за місяць часу. Ну, побачимо. Якщо ні, то тоді ще раз пустимо сизого і нехай працює. От така справа. Це ті, що можуть вже парувати, якщо не спарувалися. А ці маленькі, <clears throat> скільки їм? Ну, третій місяць, чи три навіть уже. Пацючки почищені. Льошки отак файно їдять, а всі їдять файно. Так що, друзі, з маленьких свиней підростають гарні слимачки. Дивіться, які гарні. Красота. Красота. Бо я завжди кажу, хто працює, той завжди має. Ти вже наминаєш зерносуміш? Так? Ну, добре, добре, наминайте. Добре, друзі. Біжу я на роботу. Всім гарного, спокійного дня, мирного. Задавайте запитання. Що будемо знати, будемо з чоловіком відповідати. Мирного нам неба, усім міцного здоров'я і до зустрічі!